Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію, у студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо говорити про останню барикаду. А, пригадую, що Вячеслав Пономарьов, координатор проєкту мистецького об'єднання «Остання барикада», вже був у нас в ефірі. А, і ми домовилися, що вони будуть щось робити обов'язково. І Олександр, В'ячеслав сказав, що обов'язково десь навесні. І ось е- здержав слово, як то кажуть. Доброго дня.
Добрий день.
А, я знаю, що з двадцять сьомого лютого і по перше березня у вас буде такий міні-тур Слов'янськом, Краматорськом та Сєвєродонецьком. Ну, отже, про це і будемо говорити сьогодні.
Дуже добре. Е, насправді це такий маленький невеличкий е, фестиваль, який, в принципі, через те, що е, увага всієї країни е, зараз прикута до подій на Сході, е, незважаючи на те, що він є, ну, не таким великим масштабом і масштабним, все ж таки він не є, вже перестає бути просто локальним, а є всеукраїнським через те, що а, вся Україна спостерігає, що відбувається на Сході, і відповідно до е, різноманітних культурних подій, які там відбуваються, теж е, прикута увага суспільства. І, да, дійсно, ми двадцять сьомого лютого вирушаємо е, з таким фестивалем, який має назву «Українська весна», в Краматорськ, Сєвєродонецьк, Слов'янськ, ну і, е, як то кажуть, близлежащі е, е, села. Да? І от, власне, з е, літераторами і музикантами будемо е, спілкуватися з е, жителями цих е, міст і селищ. Будемо їм показувати сучасну українську культуру, сучасне українське мистецтво і так само сучасну українську пісню.
Угу. А, серед учасників Сергій Жадан, Юрій Винничук, Андрій Курков, брати Капранови а, і, і інші. Як вдається всіх зібрати? Адже хтось живе не у Києві, у Харкові, в інших містах, у когось там літературні там якісь там фестивалі, зустрічі, а, він пише щось там, він зараз не може. А тут відразу взяли і всіх собрали.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що Сергій Жадан виступив ініціатором даного фестивалю через те, що ну, влітку він поїхав, він сам зі Старобільська, це теж прифронтова територія. Ось, і він влітку поїхав, подивився на те, що відбувається, і він схопився за голову, відмовився від своєї він, віденської пре, стипендії, мав їхати і взимку працювати в, власне, в Відні. Відмовився від цієї стипендії і вирішив присвятити весь свій вільний час тому, що він їздить на Сході по місцях базування і військових, і по звільнених територіях, і по територіях, які не були окуповані, але прифронтові. І він їздить, значить, зі, зі своїм словом, зі своїми віршами, просто для того, щоб поспілкуватися І от присвятив, і, власне, прийшла йому ідея, давайте зробимо такий фестивальчик. Ну, ось, і ми радісно відгукнулися і просто здебільшого взяли на себе функцію а, таку логістичну, та, тому що, ну, як я вже говорю, ініціатором виступив, власне, Сергій Жадан. Ось. А стосовно учасників, які відгукнулися взяти участь в цьому фестивалі, це, безперечно, всі друзі останньої барикади, наші особисті друзі. І окрім цього, митці, як ніхто інший, зараз себе проявляють як активні громадські діячі. От. І всі, безперечно, розуміють необхідність а, таких поїздок. І багато хто говорить, що так, ми а, втратили там двадцять три роки, а ми мало відвідували ці території. Можливо, це наша вина в тому, що а, є різно, різні настрої, да, хтось там є прихильником там, е, політики Росії, а, хтось не визначився. І от, власне, ми говоримо про те, що м, так, двадцять три роки так згаяно, але ми ще маємо можливість надолужити весь цей час, в який ми не могли в достатній кількості присвятити таким поїздкам. Ну і, власне, зараз як виправляємо помилки.
Угу. А е, літературно-музичний фестиваль це буде.
Угу.
А, як музичний фестиваль проходить, ну там зрозуміло всім. А літературний фестиваль як проходить? А, виходить Сергій Жадан і читає е, щось своє, або люди, ну, повинні там задавати, ставити якісь там запитання йому?
Ну, ми обрали, знаєте, такий е, мішаний формат. Да? Ми одночасно, е, одночасно на сцені присутні і музиканти, тобто в одному заході пов'язані, да? І музиканти, і літератори. А, так як проходять творчі вечори письменників, та? Тобто є інтерактив залу, є моменти, коли він читає щось, або те, що сам вважає за потрібне, або те, що просять його прочитати, тому що, ну, реально, здебільшого це такі люди, яких принаймні одну книжку люди мали би прочитати. Mm-hmm. Да? Там, і, а, безперечно, багато запитань стосовно творчості, а здебільшого громадянської позиції, а, як виходити з цієї ситуації і говорити про те, що там люди на, на тих територіях є там якимись там, не знаю, ватниками чи ще інше, це неправильно. Є дуже багато адекватних людей, власне, на, на них розрахований цей фестиваль, що вони приведуть а, за собою тих, хто а, не чув, не бачив, подивляться, послухають, а, переосмислять, можливо, да. Е, ну, а ті, хто знайомі з творчістю цих людей, можливо, виникнуть якісь питання і просто бажання поспілкуватися наживо з цими людьми, яких вони, можливо, читають в книжках або бачать по телевізору.
Це буде виступ перед цивільними, а Або будуть концерти і фестиваль торкнеться і військових?
Ні, цього разу ми вирішили, ну, не можна робити все і одразу, правильно? Да? Ну, не можна помішати все-все-все, і тому що ніяких ні сил не хватить, і, по-друге, від цього втрачається, від кількості втрачається якість. Та? Тому краще зосередитися на якихось а, конкретних моментах і присвятити, власне, час е, якості і наповненню того всього. Ну, фізично ми просто не встигаємо бути кругом. Ось. Але, безперечно, ми ведемо роботу над тим, щоб і, і приїжджати до хлопців, які, які, які перебувають на військових базуваннях, ось, для того, щоб їх трохи розрадити. Але цього разу ми вирішили присвятити, да, все цивільним. Ось. Хоча, наприклад, в Сєвєродонецьку нам подзвонили вже співорганізатори, е, дівчата, які на місці займаються от, власне, всіми логістичними питаннями, і говорять про те, що в Сєвєродонецьку вони запросили бійців батальйону «Айдар», які будуть на місці. Ось, тому, е, тому говорити, що це буде суто цивільний захід, е, не варто. Будуть і, і, і хлопці, які носять військову форму і базуються там.
А, існує думка, що місцеві не дуже там налаштовані на щось таке українське, і, можливо, або в Слов'янську, або в Краматорську буде не дуже такий гарячий прийом. Ви до цього і всі учасники літературно-музичного фестивалю до цього готові? Ну так, морально. Такий холодок буде у залі.
Я відразу можу заперечити, тому що ми в, і в Слов'янську, і в Краматорську вже бували, знаємо, як люди сприймають, знаємо, що люди просять, приїжджайте до нас ще. І якраз ви от показуєте фотографії, це ми в грудні були якраз, це зала Сєвєродонецька, ось, де ми були, і, і, і говорити про те, що люди сприймають з холодом не варто, тому що була тепла атмосфера. Дуже багато прийшло людей, це десь понад вісімсот людей для такого невеличкого міста. Це дуже багато. І якби та їхня реакція говорила про те, що вони потребують нашого приїзду, нашого спілкування з ними і, і як то кажуть, востребовано наше присутствие на тому всьому.
Угу. А, тут багато митців, артистів, музикантів, співаків. А, це треба якось відреперту... Отже, проводити репетиції перед тим, як показати все це і в Сєвєродонецьку, і там в Слов'янську, і в Краматорську. Зараз ідуть якісь там приготування, репетиції?
Ну, ми просто на, на зв'язку з усіма учасниками фестивалю, які будуть, да, і ми просто їм повідомили, як, як це буде виглядати, що, ну, наприклад, там, в перший день буде така програма, в другий день буде така програма. Да, там будуть учасники першого дня такі-то люди, наступ, наступного дня інші люди. Ось, і Кожен з учасників має свою там принаймні півгодинну програму, і ми не втручаємося в їхні там творчі доробки і не хочемо якось там то все режисерувати. Це, грубо кажучи, не є якоюсь виставою, да, чи спека- спектаклем, де вони мають якусь відведену їм роль. Ось, ми хочемо, щоб це виглядало е, природньо, тому кожен з учасників буде говорити з, з людьми про те, що йому на серці і що він вважає за необхідне. Тобто якоїсь цензури, чи там якоїсь там, ну там, не знаю, там е- е- режисури в цьому, в цьому плані як такої немає. Ось, але ну, кожен знає, да, свій час е- і, і приблизно має уявлення про формат. І, і, і в рамках цього абсолютно експериментує а, і говорить про те, що хоче говорити з людьми.
А у всіх містах ви якось сповіщаєте, так, людей, там афіші, можна придбати квітки, або це безкоштовний взагалі вхід буде?
Люди, люди будуть повідомлятися, люди вже знають про те, що фестиваль буде. Наприклад, в Сєвєродонецьку там вже там, від завтра будуть висіти великі площини з рекламою фестивалю, будуть афіші, флеєрочки, які будуть роздаватися. Ну, грубо кажучи, така собі рекламна кампанія, і в соцмережах про це буде, про це пишеться. А що стосовно входу, ми от, власне, Вирішити, вирішили зробити таким чином, щоб трошки поступитися якимись там фінансовими інтересами а, і своїми, і, і, і учасників, і зробити цей фестиваль безкоштовним. Да? Тому що ну, ми розуміємо, які зараз людей гроші е, в місцях, де а, не всі мають можливість отримати пенсію, да, чи, чи зарплату на картку. Тому ну, про які гроші йдеться? Ми маємо рятувати територію, а не заробляти на ній.
Ну, все одно повинен, ну, мабуть, бути якийсь там спонсор, так, який оплачує принаймні там дорогу, якесь там харчування дворазове і проживання у Слов'янську, там, Сєвєродонецьку і Краматорську.
Угу. Та, ну от це ми, власне, робимо своїми силами. А, долучився до співорганізації Харківський фонд, через Сергія Жадана якраз долучився фонд «Мир, Мир і порядок», ось, які допомогли в фінансуванні. Долучилося частково Міністерство культури. Ось, і, власне, ми, як мистецьке об'єднання «Остання барикада», несемо витрати по, по, по цьому заходу.
А, а там є взагалі, ну, такі комфортні місця, де можна артистам, митцям і письменникам, ну, зупинитися на ніч у Слов'янську, там, Сєвєродонецьку, или а, условия, приближенные к полевым?
Ну, здебільшого так, вони про це знають і вони на це готові. Ну, які умови, да? Там, тобто це не місце, де варто було б колотити панти, як то кажуть, да? І, ну, всі розуміють, куди їдуть, що їх, що їх чекає. Да? І попри те, що, ну, наприклад, сьогодні е- в Краматорську пролунав вибух, Це нікого не зупиняє і сподіваємося на те, що ми зможемо в, в Краматорську провести частину цього фестивалю, от, власне, в той час, коли ми це запланували.
Мгм. Ну, навіть більше, там не тільки вибух, там його обстріляли. Тобто так, такі останні.
Угу. Ну, я просто ну, не, не до кінця відслідковував, бачив по заголовках, що сьогодні та, там обстріляли і...
Мгм.
і...
І я знаю, що ну, ми спілкуємося з волонтерами, які їздять в зону АТО, вони кажуть, що вони а, не розголошують дату виїзду, а куди вони їдуть, а коли вони все зроблять і повернуться сюди, давайте про це тоді і поговоримо. А ви вже намітили маршрут, і всі знають, хто їде, скільки людей, а, які люди від України, куди вони їдуть. Тобто це така, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, ціль, ви цього не боїтеся?
Ну, це ризиковано, але розумієте, коли а, ти везеш допомогу військовим, та, везеш якусь гуманітарку, то, звичайно, ти їдеш собі, а, нікому про це не говориш, приїхав, виїхав. Але для того, щоб прийшли люди, вони мають про це знати. Uh-huh. В інакший спосіб повідомити їх, ну, немає можливості. Тому, ну, ну є ситуація. Ми, ми вважаємо, що а, зброя мистецтва, вона якось сильніша, ніж, ніж зброя снаряду граду. І думаю, що розраховуємо на, на те, що все, все буде добре.
Презентація літературно-музичного фестивалю «Українська весна» відбудеться у Києві. А навіщо презентувати у Києві? Ви ж у Києві так і не будете нічого показувати, ніякого там фестивалю і вечора не буде. Все буде саме у Слов'янську, там, Краматорську і Сєвєродонецьку. А навіщо у Києві презентувати це, робити презентацію? Може презентувати там у Краматорську або в іншому місті, яке знаходиться, ну, ближче, там, у Дніпропетровську, наприклад?
Це вчора ми провели прес-конференцію з цього приводу.
Угу.
Це, власне, от київський етап, київська прес-конференція, тому що, ну, всі ж розуміють, що засоби масової інформації, які висвітлюють всі події, здебільшого знаходяться в Києві. Ось, і тому без сенсу робити такі заходи в Краматорську. Та? Ну, про подію мають люди знати для того, аби підштовхнути інших діячів культури мистецтва теж займатися подібними справами, говорити про те, що нам треба рятувати ті території, їздити. А, ну, от це, можливо, це стане натхненням і для інших людей, які займаються от культурою, мистецтвом.
А хтось з журналістів буде супроводжувати взагалі такий е, потяг мистецтва?
Е, ну, з нами зв'язуються журналісти різних, різних видань всеукраїнських, але, ну, оскільки, оскільки ми не можемо покрити там видатки на, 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 на проїзд там, журналістів, не можемо забезпечити їхню а, безпеку, тому ми відразу повідомляємо, що ми готові вас брати там, ну, грубо кажучи, в свій пул вже на місці, але, ну, от всі, всі, всі витрати по доїзду, по проживанню, то мусить вам покрити відрядженням ваш канал, але не ми, тому що, ну, Грубо кажучи, ми, ну, ми не маємо бажання пропіаритися на цьому фестивалі як, як структура, а, а більше, а більше донести до людей от, власне, от сучасне мистецтво.
А ви везете з собою а, якісь, ну, все одно гуманітарну якусь е, допомогу? Щось будете брати, там, додатковий якийсь там транспортний засіб, там газелька якась, яка все одно буде там забита е, якимись там необхідними речами?
Ну от стосовно гуманітарки, да, то давайте говорити про гуманітарку. Е, що, власне, ми з собою, да, ми з собою веземо багато книжок, а, і веземо з собою багато літератури, е, окрім цього, журнали, часописи, да, українські видання звертаються до нас, хочуть, щоб їхні видання потрапляли, там це і різні, давайте не будемо говорити про, про назви, але видання звертаються для того, щоб їхні е, часописи потрапляли на ту територію, щоб люди могли знайомитися з тим, що відбувається так в, в лапках на великій Україні, тому що до них ці видання не доходять. І от, власне, от так, таку гуманітарку ми веземо. Ну, але говорити про те, що ми будемо везти туди там картоплю, моркву чи цибулю, там, ну, не цього разу. Та? Ми їдемо з якоїсь іншої цілі.
А у Слов'янську ви будете виступати у Донбаському державному педагогічному університеті.
Угу.
А, і захід взагалі буде відбуватися о пів на дванадцяту, тобто в день.
Угу.
А, ну, мені здається, краще вечором. Як з часом ви вирішили? Саме такий утреннік проводити?
Ну, відповідно до того, що захід проводиться в університеті, і це якраз час, в який є розпал навчання, та, і всі студенти, більшість студентів присутні якраз на навчальному процесі, тому, як на нас, це найоптимальніший час для того, щоб студентство було на місці, могло прийти і, і, і побачити.
Угу.
Відповідно до цього, викладачами їх там на, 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 на цих півтори години звільнено з пар, да, і в рамках там ознайомлення з, там, з літературою і музикою їх відпускають, власне, в актову залу на, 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 на цей фестиваль.
Тобто ви зриваєте, зриваєте навчальний процес?
Ні, ми допомагаємо навчальному процесу, чому зриваємо?
А, а, важко було погодити а, саме там оренду залу, то, що там приїдуть там письменники і митці з Києва. А ніхто там не казав у Донбаському державному педагогічному університеті, нам зараз не до цього, там зрозуміти наше становище, у нас там немає там того, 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 а ви там приїдете і будете відволікати студенти, і так там завалили там півсесії. Ну, щось таке.
Ні, все, все якраз з точністю до навпаки. Ми, коли були останнього разу, то, то от, власне, керівництво університету до нас підходило і говорило, давайте приїжджайте до нас ще, приїжджайте з іншими учасниками, з тими самими, нам цікаво, це для нас ковток свіжого повітря. І, власне, ми, відгукуючись на їхні побажання, їдемо знову до них.
А далі а, буде якийсь звіт і висновок, ну, після цього а, фестивалю, там а, конференція на початку, а, конференція наприкінці. Е, Що ви думаєте, який, ну, там, ви внесете там внесок, наприклад, там, у розвиток України, в її об'єднання, така мета, я не знаю.
Е, от по, дивіться, от ні, ні, я, я зрозумів запитання.
По-іншому поставити запитання?
Просто першочерговою задачею це не є, знаєте, завести їм книжку, щоб вони прочитали і успокоїлись. Да? Першочерговою задачею є спілкування з цими людьми, тому що вони е, вважають, що вони покинуті, що з ними немає діалогу, що їх всі вважають ватниками, і в першу чергу ми ставимо завдання поспілкуватися, щоб показати їм, що вони є теж частиною нашої держави, частиною України, і що вони такі, абсолютно такі самі люди, як і інші, які живуть десь там на, на інших територіях, на яких є зараз мир. Та? Ось. І, власне, це є першочерговою задачею – дати зрозуміти людям, що вони не є, от, небайдуже, не є байдужими цілому українському суспільству. Ось. І, а вже в другу чергу це є вже і ознайомлення сучасним, сучасним мистецтвом, і там якісь вечірки в рамках музичної частини фестивалю. Ось, тому так, от це на, на, найбільша потреба їхня в спілкуванні має бути нами задоволена. Ми ставимо такі пріоритети для себе.
А збоку це, ну, для мене трохи м, нагадує якісь круглі столи, які зараз там проходять, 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 проходять. І там, і з приводу кінотеатра «Жовтня», і з цього приводу, і з того приводу. А, ну, рішення і результату, ну, мені здається, ніякого немає. А, а ви сподіваєтесь, що результат все ж таки буде після вашої м, а, української весни?
Ну, безперечно, є результати помітні вже, да, після таких поїздок. З'являються люди, які живуть там на місцях, які м, спробували, от вони не долучалися, довший час були не долучені до різних громадських процесів, займалися своїми справами, а тут в час, в час там Майдану, коли там у них вони, вони теж виходили з синьо-жовтими прапорами, в час, коли почалася ця війна, вони почали якось координувати волонтерів. Вони розуміють, що їхня громадська діяльність, вона в них получається, в них получається щось зорганізувати, щось зробити. Ось, і вони, надихнувшись тим, що а, є якийсь результат їхньої діяльності, продовжують, ну, активізуватися, грубо кажучи, зароджуються нові громадські активісти на тих територіях. Так? Uh-huh. Тобто, якщо, якщо раніше було їх там поодинці можна десь було висмикнути, а це зараз, ну, величезний пласт людей, які готові долучатися до активного громадського і культурного життя на своїх територіях. І, власне, це теж наша задача, тому що згаяний час, я говорив, да, чому для музикантів Музиканти розуміють це тільки зараз, тому що музикант чи письменник, він їде туди, куди їх запрошують. Та? Раніше не було такої можливості, не було громадсько активних і людей, які би е, чулися на силах, що вони можуть зорганізувати якийсь, якийсь захід, будь то там якісь громадські е, обговорення, круглі столи, якісь акції, протести там, чи, чи, чи ще щось інше, закінчуючи, да, от музичними вечорами. От, ну, ніхто не чувся на силах. От, ну, якось не було цього в голові. Ось. А тепер люди, які живуть там, вони спробували, в них вийшло. Звичайно, що вони далі будуть а, намагатися зв'язуватися з, із музикантами, із письменниками, із іншими митцями, е, запрошувати їх до себе. А, і, власне, чого ми і намагаємося, да? Ну, зрозуміло, думаю, що...
Тобто це, це е, здебільшого на запрошення такий е, фестиваль е, «Українська весна». Е, тобто запросив там Донбаський державний педагогічний уні- університет, запросив далі у Краматорську там мистецький простір «Вільна хата». Тобто вони вже побачили вас, е, волонтери з'явилися і з'явилися люди на місцях, які знають, кого вони запрошують.
Ну, не, не до кінця так, да, і от, якщо оце якраз, до речі, з цього університету, от, це от викладацький склад, от, е, е, вертаючись до запитання, значить, е, не до кінця знають, не до кінця, не, не всіх знають, та, от будуть знайомитися.
Угу.
Наша задача їм показувати. Їхня задача, а, можливо, не запрошувати. На даному етапі є так, що ми їх поставили перед фактом. Хотіли, маєте, допомагайте. Ось. І люди беруться, ну, і, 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 і допомагають. Ну, а як? Ми не можемо так само все робити самі, для того, щоб їм там, щоб вони прийшли, посиділи, похлопали і розійшлися, і, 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 і на цім все закінчилося.
Угу.
З'являються люди, які прагнуть щось робити. Ми їм даємо таку можливість. Вони займаються на місці, вони ходять до місцевої влади з папірцями, за дозволами, вони шукають там рекламщиків, які повісять, значить, зовнішню рекламу, в газети подадуть якусь інформацію. І якщо в них є ця потреба, вони бачать, що в них це виходить. Ось, я думаю, що вони будуть в цьому всьому розвиватися далі. Ось, і ми будемо отримувати а, бажані плоди в тому, що вони на якомусь етапі дійдуть до того, що будуть справлятися самі з організацією різноманітних заходів, політичних, громадських і мистецьких.
Організація різноманітних заходів, вона передбачає ще й організацію безпеки. А, тому що я думаю, що ну, нескладно зробити якийсь там, не дай Боже, терористичний там акт під час е, літературно-музичного фестивалю. А, є якась підтримка, хтось забезпечує там, ну, безпеку?
Звичайно, що е, там у нас в Луганській області пан Москаль, який, який нам допомагає в тому всьому. Є зараз у нас плідна співпраця з Міністерством оборони, тому що зараз в'їзд в зону АТО йде тільки по перепустках і всяке таке інше. Тобто ці дозволи, у нас є співпраця, ми з ними домовляємося, підготували, підготували для них пакет документів, отримуємо вже на наступному тижні перепустки туди. І, звичайно, що будуть долучені Військові формування для забезпечення громадського порядку, власне, от під час проведення фестивалю. Гарантувати безпеку, що там, знаєте, там, тьфу-тьфу-тьфу, там не влучить якась е- єрунда, ми не можемо, але безпеку безпосередньо громадського порядку, забезпечення громадського порядку ми вже гарантуємо і є долучені силові структури, власне, до, до цього фестивалю.
Ну і добре, що хоча б один пан, пан Москаль, допомагає, допомагає українцям. А, Вячеслав Пономарьов, це координатор проєктів мистецького об'єднання «Остання барикада», був у нас сьогодні в студії. Говорили ми про українську весну, яка відбудеться, і весна все ж таки буде. З двадцять сьомого по перше березня у містах, принаймні Слов'янську, Краматорську і Сєвєродонецьку, потеплішення очікується. Дякую.
Все, дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.